Усім великий привіт! Відео присвячено для тих людей, які люблять активно відпочивати, навіть не відпочивати, а ночувати у наметах десь на природі. Ну, не конче на природі, будь-де, але в наметах. Я думаю, що майже кожен з вас зустрічався з такою проблемою, як поломка дуг. Дуг. Ось вони в мене. Хто не знає, що це таке є, це дуги, які тримають самий каркас палатки. Отож, ми теж йдемо в гори, і я геть чисто забув, що в мене одне кріплення з дуг зломане. От дивіться, як воно ламається. Воно, виходить, тріскає по шву, і, відповідно, вже є, ну, немає такої жорсткості. Це є дуги, ну, я не пам'ятаю, який це, як цей матеріал називається. Хоч якесь скло, волокно, пластик, хоч якась така фігня. Ну, кому цікаво, то собі загуглите в інтернеті, це таке, це можна йти. Зараз переважно палатки йдуть з алюмінієвими дугами, вони, по-перше, трошечки легше за ці, і плюс там для них не потрібен такий ремонт, так як, так як зараз. Але суть в чому? Получається, я, до речі, знаю декілька таких людей, що все, зламалося дуги, блін, що мені робити? Давай зразу у майстерню, там, відповідно, ремонт двісті-триста гривень заміни одної такої дуги. Ну, я, звичайно, пішов іншим методом. Я купив собі отакі дуги. Це е, мій розмір, бо я вам скажу, чим дешевша палатка, тим е, дуга йде тонша. Ну, чим дорожча, відповідно, дуга йде алюмінієва. От, ну, у мене типу такий середнячок. Е, я собі купив три штуки, тобто, дивіться, я зараз одну заміню і дві собі кидаю в палатку просто в разі чогось для заміни. Зламав її, ну, дуже легко. Е, я витрясував палатку, тобто я її перевернув і витрясував сміття з середини, щоб типу, через вхід воно повилітало, і в мене одна дуга отак і зламалася. Е, ну, ломиться по-різному. Може, десь хтось і колись упас на палатку. Ну, всяке, всяке. Ну, в кожного, в кожному по-своєму. Отож, але дивіться, в чому тут секрет. Е, от кажу, зразу все, там паніка, в мене зламалися дуги, все, я несу. Тут ремонт взагалі дуже-дуже-дуже простий. От я вже заздалегідь підготував. Е, тут є така резиночка і вузлик. Цей вузлик просто-напросто треба його розв'язати. І все, все оце кріплення, все це повністю, воно вискакує. І таким шляхом можна дуже легко замінити оцю паличку. От і зараз я так і зроблю. Так що, народ, не спішіть, не спішіть десь бігти, десь в майстерню, дуже великі гроші платити. Це дуже легесенько робиться. Просто треба, кажу, оцей вузлик розв'язати, витягнути поломану. Де вона?
Нашу поломану, ось. Нашу поломану паличку, бачите, як вона трісла? Ось. Її витягнути, викинути і замінити. А, до речі, я їх купив беушними, і це вже під мій розмір. Типу, от ці палички це вже, от, е, зараз тако покажу, да? О, оце вже мій розмір. Е, нові, нові, вони продаються набагато довше. Так що, якщо ви е, купляєте нову, ну нову це класно, але її треба буде підганяти під свої, під свої палички. А я купив іменно оці, що мені потрібні, довжина моя. Я тепер просто-напросто це розгудзовую і закладаю замість поломаної, закладаю цілу. От і весь секрет у ремонті. Так що всім дякую за увагу. Кому це відео було корисне, цікаве. Користайтеся. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.